Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Сьогодні одинадцяте березня, понеділок, і розглянемо кілька дуже цікавих акцій, в яких можна було заробити гарні гроші. Перша акція — це Pfizer. Цю акцію ми могли знайти ще шостого числа. В неї був досить таки сильний геп. І от з того дня у нас Pfizer міг залишатись на листах, тому що от він на денному таймфреймі сформував ось таку невеличку проторговку, і сьогодні якраз він з неї вийшов. В цілому стак у нас ще поки що знаходиться в широкому ренджі, він досить довгий час у нас падав, і можливо це якраз розворотний момент, після якого от акція може рости ще от кілька тижнів. Сьогодні ж в середині дня у нас з самого ранку був імпульс вверх, досить таки широкий рендж, і формація більш-менш почала вибудовуватися тільки близько одинадцятої тридцять по Нью-Йорку. Перший невеличкий рендж, після якого ми вже повинні були за акцією більш пристально слідкувати, якраз відбувся в одинадцять тридцять п'ять. Це був підхід до хай дня. В наступній ось такій маленькій проторговці біля хай дня ми вже могли розглядати от першу точку на вхід, там з невеликим стопом, можливо там п'ятдесят шерс чи сто, в кого який об'єм. І вже тут ми могли заходити в позицію. Далі акція на самому хай дня сформувала дуже от такий тривалий рендж, практично з дванадцятої п'ятнадцять до чотирнадцятої п'ятнадцять, дві години формувався ось цей широкий рендж, в якому ми могли от уже добирати позицію, розвивати там триста-чотириста акцій. Близько тринадцятої тридцять відбувся невеликий step up на кілька центів, і акція от у нас формувала ще меншу проторговку уже на самому хай дня. Відповідно, в цій проторговці ми вже могли от більш сміливо набирати позицію. Стопи тут були порядка десяти центів, акція недорога, тому тут можна було набирати от триста-чотириста акцій досить таки з приємним ризиком і комфортно от висиджувати. Після чотирнадцятої тридцять акція у нас все-таки оновила хай, зробила ось таку невеличку зупинку, в якій можна було навіть ще сто акцій добирати. Почала досить таки непогано зростати. Близько п'ятнадцятої години сформувався ще один рендж, і на самому хай дня Ось дуже така вузька проторговка була, в якій можна було ще добирати сто-двісті акцій. І надалі вже висиджувати позицію, шукати точки виходу. Виходили б ми близько двадцяти восьми тридцяти на ось цьому відкаті. Мінімально, що ми могли тут заробити, це от вхід близько двадцяти семи дев'яносто і вихід двадцять вісім тридцять. Це сорок центів на сто шерс. Але акція ось таким красивим патерном давала можливість набрати е, як мінімум чотириста акцій, тобто чотири точки у нас були, а в кого дозволяє бі пі і ризики, тут можна було о, набирати дуже багато, тому що акція у нас не давала ніяких відкатів різких, сквізів, не збивала позицію, тобто тут було б дуже комфортно переставляти стопи, стопи тут були короткими, тому це от сьогодні топ акція, супер патерн, в якому можна було заробляти дуже великі гроші. Обов'язково робимо скріншот в акції і в колекцію от наших практично ідеальних патернів, які ми обов'язково повинні шукати і не пропускати, якщо от щось подібне формується на ринку. Наступна непогана компанія — це Mattel. Знайти її сьогодні можна було, виконавши домашку. Тобто у нас на денному таймфреймі акція знаходиться на своїх вершинах в широкому ренджі і от почти на виході з цього ренжа. Тому вона повинна була бути в одному з ваших листів із домашнім завданням. Плюс в акції був звіт сьомого числа, відповідно, ще от вона могла залишатись на листах, от як попередні звітні акції на перспективу. Тобто цю акцію було б досить складно пропустити. Стосовно патерна всередині дня, зранку у нас акція не була активна, вона стояла в ренжі, але після оновлення хай дня у нас почались формуватись ось такі зони підтримки. Відповідно, акція степала вище, закріплялась невеликою проторговкою, степала ще вище, і ось так вона на самому хай дня практично з десятої тридцять до одинадцятої тридцять формувала патерн. Відповідно, тут можна було вже от близько одинадцятої сорока пробувати заходити от першою, першим лотом, в очікуванні, що акція от, е, надалі буде виходити на новий хай, формувати там невеликі проторговки і так рухатись вверх. Після дванадцятої нуль нуль акція стала більш активною. Е, тут при великому бажанні можна було на новому хай дня ще добирати позицію, проте, е, якщо просто висиджувати сто акцій, які ми спочатку зайшли, то от можна було в дев'ятнадцять дев'яносто зайти, І в двадцять двадцять по цій ціні виходити. Відповідно, тут можна було тридцять центів з ризиком в десять центів забрати. Також непоганий варіант, не настільки ідеальний, як Pfizer, проте з таким ризиком зараз акцій дуже мало і цю акцію можна було торгувати об'ємом. Тобто на п'ятсот акцій тут спокійно можна було десять центів ризику виставляти. Ще одна недорога акція — це Paramount Global. Цю же акцію нам було б досить складно знайти сьогодні, тому що от денний таймфрейм у нас акція в самому ренжі знаходиться, вона от робить певний розворот від со-, від свого дна, і тут е, могли виручити тільки фільтри. Тобто акція з самого ранку у нас зробила досить непоганий імпульс, почала формувати широкий рендж на хай дня. Відповідно, якщо у вас фільтр хоча б більше процент зростання був, то вже акція у вас потрапляла б на фільтр, ви могли її там знайти. Коли ми бачимо, що сформувався ось такий досить широкий рендж, то ми можемо очікувати, що буде пробиття вище, і там ми будемо шукати проторговки. Так акція і зробила. Близько одинадцята п'ятнадцять по Нью-Йорку був вихід на новий хай, і надалі формування досить таки непоганої проторговки. По цифрі одинадцять тридцять два можна було от перші сто акцій вже заходити. І стопом там буквально одинадцять двадцять чотири. Тобто тут навіть менше десяти центів міг бути ризик. Акція в нас вийшла ще вище і сформувала ще одну досить вузьку проторговку на самому хай дня. Відповідно, тут можна було ще сто акцій о тринадцятій годині добирати. Акція давала заробити порядка тридцяти центів. Тобто ми тут виходили б плюс-мінус по одинадцять шістдесят. Сьогодні от ми бачимо, що вже третя акція досить таки з приємним ризиком, недорогі акції, і вони дають тридцять-сорок центів до десяти-п'ятнадцяти центів ризику, от який ми повинні закласти були. Відповідно, сьогодні дуже непогано можна було об'ємом торгувати. Однозначно скріншот і от до опрацювання, тобто не завжди от такі непогані патерни відпрацьовуються, але вони є, і навіть от в понеділок, коли у нас ринок ще от досить таки слаб, слабо ходив сьогодні. Остання акція на сьогодні — це ем ті джі. Знайти цю акцію ми могли по фільтрам там більше от півтора процента зростання, плюс денний таймфрейм у нас показує, от, що акція у нас була вже в ренжі біля свого хай історичного, тому от вона могла бути і в якихось листах домашньої роботи. В середині дня акція показала з самого ранку досить таки жвавий імпульс, сформувала фігуру трикутник, в якій ми вже от могли розглядати як першу точку на вхід, там о десятій сорок п'ять плюс-мінус. Наступна точка, яку ми очікуємо по стратегії, це вихід на новий хай і е, проторговка. Тут у нас близько десятої сорок п'ять була невелика зупинка, буквально там шість хвилин тривала вона. І тут можна було вже більш сміливо заходити, але вже трошки з більшим стопом. Тобто тут по двадцять двадцять ми могли зайти, стоп потрібно було ставити двадцять нуль п'ять приблизно. В першій точці ви б заходили двадцять десять і стоп там двадцять нуль два приблизно, тобто коротший стоп, але ще був не повністю сформований патерн. двадцять двадцять вхід, очікуємо відпрацювання. Акція у нас досить таки сильно зростала і була зупинка на цифрі двадцять сорок. Тут на виході з цієї проторговки можна було навіть от на самому хай по двадцять п'ятдесят попробувати зайти і добрати ще сто акцій. Відповідно, стоп переставився б по двадцять тридцять вісім приблизно. Вихід в цій акції був по двадцять шістдесят п'ять, от, приблизно о дванадцятій п'ятнадцять по Нью-Йорку. Тобто класична ситуація тут це був би вхід по ціні двадцять доларів двадцять центів, вихід по ціні двадцять доларів шістдесят п'ять центів. Тобто тут з ризиком п'ятнадцять центів можна було забирати сорок п'ять центів прибутку. Відповідно, якщо ви працювали із позицією, зайшли хоча б п'ятдесят акцій в цьому трикутнику, зайшли в класичній точці і добрали ще хоча б сто акцій на виході із проторговки по двадцять п'ятдесят, то ви б могли отримати набагато більший прибуток. Ось для цього ми і робимо скріншоти, щоб от в вільний час пропрацьовувати подібні графіки і не працювати тільки з однією точкою входу, а старатись набиратись в точках, які ще от не повністю сформовані, але у них дуже малий ризик. Відповідно, ми у них можемо от першою, перші сто акцій зайти. Якщо акція не пішла, отримати невеличкий мінус, але якщо акція з цієї точки починає йти, то у нас вже є основа, коли ми беремо наступну точку входу, відповідно ризик трошки у нас зміщається.